Дорогі друзі, вітаю вас! Я бачу, що тема вивчення іноземної мови є дуже популярна, бо більше всього ваших переглядів було саме <clears throat> на тему вивчення іноземної мови. Це дуже класно, що ви цікавитесь, я сама така. Тому це дуже класно, приємно і, ну, якби дивимося тут, можна сказати, в одному напрямку. Я хотіла поговорити з вами ось на яку тему. Ну, по-перше, ще якби дати таку, як мені здається, хорошу пораду, яка мені допомагає, і вона є сучасна. Це такий, ну, якби один з принципів вивчення іноземної мови. Ви, я думаю, помітили, коли вивчали, що ви завжди, ну, шукаєте якісь асоціації, так, при вивченні. Тобто ви шукаєте, з чим асоціюється слово там, чи якийсь вираз, там, речення, так? Тобто або з рідної мови, або з якоїсь іншої мови, щось таке, або щось якесь у вас уявлення про предмет, або ще щось. Ну, завжди ми це робимо, це очевидно. Але тут треба, ну, якби бути дуже уважним, ясно, що асоціації використовувати не просто там, ну, можна, їх треба використовувати, ми то робимо і будемо робити завжди, і це нам дуже допомагає у вивченні іноземної мови, <clears throat> зокрема. От, але тут є трохи така, якби, пасточка маленька, її, ну, на, на, на неї попросту треба зважати. Що я маю на увазі? Е, дуже так бажано, щоб переважно, коли ви вчите, ну, візьмемо на прикладі слів іноземних, так? Коли ви вчите іноземні слова, старайтеся не, ну, якби переважно не робити так, що ага, оце слово так воно, ну, наприклад, по-польську, оце отак воно там по-українську, так, по-українськи, наприклад. А тоді вже ви, ну, розумієте, коли ви переклали на українську, так ви розумієте, про що мова. Це дуже довгий шлях. Такий довгий шлях, але він може бути. Він теж, його теж треба, ну, якби, не то, щоб його взагалі виключати, але Цей шлях мати на увазі на всякий випадок, але переважно намагатися вчити слова іншим шляхом. Ви е, слово по-польську, скажімо, бачите або там чуєте, як чи на слух, чи на ту пам'ять іншу використовуєте, так, тобто дивитесь там слово чи слухаєте слово, то е, перш за все уявляйте, ну, якщо це можна просто уявити, і у вас не буде це займати багато часу, так, уявити цей предмет відразу картинку, так? Тобто не переклад на свою мову, а потім вже картинка, що то таке, а відразу до картинки переходимо, це попросту зменшує час згадування і це наближає нас до іноземної мови. Тобто відразу від так, картинки, від уявлення чи уявлення тієї дії, чи щось такого ми переходимо. Ну, і слово, так, ми пов'язуємо це. Тобто життя з мовою, так, ми пов'язуємо відразу. Оце я вам дуже рекомендую робити. Це нічого так супер там нового в тому нема. Якщо ви там знайомилися з якби способами вивчення, ну і чули, може, за то. Але е, я хочу цей момент якби акцентувати на ньому увагу, що він дуже класний і він, він правда працює, тобто треба картинка, слово, картинка, слово. Я розумію, що бувають такі слова, чи там <clears throat> якби це може бути дія якась, тобто цілий комплекс, ну, поки ви там то уявите, то хай Бог милує, так і вечір настане. То треба користуватися всім взагалі, так? Ну і, тобто, так далі собі якби вибирати, що вам буде швидше. Бо швидкість тут, тут дуже важлива, так, щоб ви могли якби швидше щось сказати, точніше, навіть не швидше, простіше. І я отут ще хочу сказати вам ще таку пораду. Значить, е, е, про швидкість. Е, по правді кажучи, не треба нікуди спішити. Поляки говорять часто дуже швидко. От ні в якому разі не треба намагатися охопити це. Во всякому разі, на початку не треба того, не треба. Кажіть дуже, ну, якби поволі так кажіть, не швидко, і е, просіть людей повторити вам. Ви знаєте, навіть одно, одно те, що ви будете намагатися сказати, нехай то буде повільно. Поляки дуже толерантні, вони дуже такі, мають багато терплячості і взагалі такої, знаєте, ну, ну толерантні, толерантні, лояльні. І вони дуже-дуже, ну, якби поважають той момент, що українці намагаються говорити. Розумієте? І то треба, то, то треба мати на увазі. Ну і, і як завжди, нагадаю про помилки. Тобто робіть їх, раді Бога, робіть їх. І, і робіть, і робіть, і робіть. І нехай вони будуть, і нічого страшного в тому нема. І нехай це буде смішно і як завгодно, але це буде смішно сьогодні, а завтра це вже буде якби інакше так. Тобто, ну ніяк без того. Тобто треба розуміти, бо ми, ну якби нам хочеться так і все, так і добре сказати, красиво, щоб воно, але ну, не може так бути одразу. І нам, дорослим, які вчать ту мову, треба повернутися до свого дитинства і зрозуміти, що на помилках. На помилках. І все. І немає іншого шляху. От і все. І е, коли, я ж кажу, визиває повагу поляків, навіть не, не, не бійтеся з ними говорити, не бійтеся, напроти, кажіть, і е, вони, вони з повагою до цього відносяться, це правда. Ну і е, я якби хотіла запитати, е, хотіла запитати вас, ну якби такий міні-опрос зробити, е, що стосується польської мови. Е, я би змогла, думаю, так, ну так, на початку в моєму уявленні є якийсь такий міні-курс, який би, ну, міг дати вам можливість якби пізнати ту мову і почати говорити. Я думаю, я то могла би зробити і якби взагалі, ну, якби для мене це такий проєкт, ну, якби, ну, в принципі, він може бути практично такий, за таку оплату, за яку ви захочете самі віддячити, якщо захочете. Я навіть не буду нічого такого ставити, бо розумію, що це повинно бути якби, ну, практично безкоштовно, щоб воно ні, ну, не, якби воно не сказувалося, бо ситуація така, так, і Тобто, якщо є таке, такий інтерес у вас, то лайк, лайкніть, будь ласка, це відео, щоб я зрозуміла, скільки людей є таких, що були би заінтересовані в такому питанні. А я би вже, ну, якби подумала далі, там, що його думати на цю тему чи ні. От, е, десь в якомусь режимі Zoom це можна було б робити, і скільки там чого, як, якби, ну, занять на день, в тиждень і так далі, то все, то все можна обговорити, і якби я щось запропоную, ну і так далі, і тому подібне. Взагалі мені просто цікаво, а скільки із тих людей, які мене дивляться, хотіли би, хотіли би мати в себе курс з такою умовою оплати за бажанням. Все, побачимося. До нових зустрічей.